двадцять п'ятого травня дві тисячі двадцять третього року авіація Сил оборони України завдала п'ять ударів по районах зосередження особового складу та військової техніки рашистських окупантів. Крім того, українські воїни збили кацапський штурмовик Су двадцять п'ять і тридцять шість ударних безпілотних літальних апаратів типу «Шахед сто тридцять шість сто тридцять один». Підрозділи ракетних військ і артилерії Збройних сил України уразили пункт управління, зенітно-ракетний комплекс, два райони зосередження живої сили, один склад боєприпасів, одну радіолокаційну станцію рашистів та два артилерійських підрозділи на вогневих позиціях.
В районі тимчасово окупованого кацапами Мелітополя пролунав вибух. Потужні вибухи пролунали в тимчасово окупованому кацапами Бердянську, а також у Василівському та Пологівському районах на Запоріжжі. У тимчасово окупованому Криму начебто був атакований непізнаними безпілотниками Севастополь Ак'яр. В районі Джанкоя пролунали вибухи, працювала ординська протиповітряна оборона. Неспокійно на території рашистського рейху. Вперше за тридцять років скасували найбільшу авіавиставку. В Москвабаді сталося задимлення біля будівлі Міністерства нападу Рашистської Федерації. Потужна пожежа сталася на території виправної колонії в Татарстані. В ГАУ Белгород знайшли вже четверту авіабомбу ФАБ п'ятсот. В ГАУ Ростов був атакований військовий аеродром. Росіянські добровольці-антипутлерівці оприлюднили чергове відео рейду в ГАУ Белгород. Наші люди кажуть, що контрнаступ Збройних сил України розпочинається зненацька, а кацапська засічна лінія – заглотово.
Postscriptum.
Оприлюднено відео атаки морськими дронами кацапського розвідувального корабля в акваторії Чорного моря двадцять четвертого травня дві тисячі двадцять третього року. Кацапське корито отримало ушкодження і начебто наразі його на буксирі тягнуть до порту.